Ірпінь вкотре відчуває підтримку сонячної Іспанії. дванадцятитонну фуру з благодійною допомогою зібрали та відправили в Україну з міста Валенсія. Іспанські доброчинці вже тривалий час співпрацюють з ірпінською благодійною організацією «Фундація добрих справ». В межах цієї співпраці і налагоджена така дружня підтримка.
Наша організація «Juntos por la Vida» у Валенсії, вони змогли бути учасником гуманітарного проєкту влади Аліканте і за їхні кошти придбати в рамках цього проєкту продукти харчування для ірпінчан і для іншого населення, постраждалого від війни. І також в цьому проєкті було закладено оплата, логістика, оплата самої фури, бо це на сьогоднішній день один із самих дороговартісних моментів. І фура коштує дуже-дуже дорого.
Окрім продуктів харчування, ковдри, одяг, засоби гігієни, візочки для людей з особливими потребами, ходунки і багато інших необхідних речей. Іспанці фуру відправили, іспанці її в Ірпені і зустріли. Вже кілька днів тут перебуває група волонтерів з цієї країни. Разом з ірпінцями вони і взялися розвантажувати палети з ящиками.
Por un lado, eh, eh, a ver, nosotros, hay que explicar todo.
Ми з Ірпенем дуже тісно пов'язані, тому що дуже багато років ми беремо дітей з Ірпеня в іспанські сім'ї на відпочинок та оздоровлення.
Nosotros somos una organización muy pequeña de voluntarios. Eh, traemos muchos niños de acogida eh, cada verano, cada Navidad a España.
І Ірпінь для нас – це як друге рідне місто. У нас є дуже тісні зв'язки емоційні і не лише.
Eh, para nosotros Irpin es como un, una segunda, eh, una segunda ciudad eh, dentro de...
Фура з гуманітарною допомогою, яку ми привезли тепер, це лише одна із додаткових опцій співпраці, зазначила президентка Іспанського благодійного фонду «Хунтас пор ла Віда». Вона також додала, що у лютому дві тисячі двадцять другого року їхня організація евакуювала до Іспанії понад три тисячі українців.
En esta ocasión hemos traído este camión de ayuda humanitaria. Estamos
Вони підтримують різні проекти, і ще тут із Покровської два, робота з дітьми, робота з людьми похилого віку, наш гурток швейний вони постійно підтримують, тому це наші партнери з далекого п'ятнадцятого року.
Ми цього разу приїхали, щоб допомогти, бо ми з вами частинка цілого, сказав іспанський волонтер Хосе Рамон. Незважаючи на тяжкий переїзд і холодну погоду, іспанці заявили, що відпочивати тут не збираються. Кажуть, навіть в Іспанії не розслабляються. Працюють весь рік, щоб допомагати українцям, а відпочиватимуть вже коли прийде мир в Україну.